Міст опорів МСР-63 78 року. Така табличка присутня. Клас точності, по-моєму. Опір до в найбільшому положенні 100 кОм, типу. І, звичайно, що додається і тут, і тут, і тут, тобто буде більше. Пробуємо. Включаємо з найвищого опору. Чик. Прилад не точний, звичайно, але для цього, для показу, що він працює, достатньо, я думаю. Тут перемикач щось не клацає, але переключається. 6, 7 кОм, 9, 10 кОм. 100 Ом. Кілом. По 10 Ом, крок 10 Ом. 100 Ом. Крок 1 Ом.
Крок 0,1 Ома. Ну, цей тестер вже щось трошки показує, але не цей, не так, як би хотілося. Має бути 1 Ом. А воно так і є. 0,4, а там буде 1,4, все добре. А тут вже тестер не бачить опору. Немає точнішого тестера, щоб 1 соту Ома поміряти. Тут виходить один десяток на десятому положенні, один десяток Ом. Ну так, 1 десята. Ну, до речі, можна побачити.